Життя в місті чи за містом? Що обрати? Краще поєднати. Житловий комплекс Голоські Кручі. Твоє місто на природі. Вже у продажу. Львів, вулиця Під Голоском.
ZAXID.NET новини до цієї години. Мої вітання. Вчаділи на смерть. Туристи з Києва, хлопець та дівчина загинули в орендованій квартирі через чадний газ. Помешкання вони винайняли ще з однією парою. Ті потрапили до лікарні, бо ще встигли викликати швидку. З ними, як кажуть медики, все було гаразд, а от їхнім друзям не пощастило. Обом померлим було по двадцять одному року. У квартиру на вулиці Дорошенка кияни заселились у четвер ввечері, а вже на ранок п'ятниці дівчину і хлопця віком двадцять три та двадцять років госпіталізували. Натомість двом іншим знайш... двох інших знайшли без ознак життя. Як розповідають сусіди, у помешканні був якісний ремонт і нова побутова техніка, проте стояла стара пічка, через яку й могла статись біда. Обставини зараз з'ясовує поліція.
Дівчина в ванні так наполовину перехилена, так в ванні померла, а хлопець на дивані лежав. Так. Але в них пічка стояла, і та пічка дуже була така старовинна, така дуже антикварна. Вони робили ремонт і ту пічку не розібрали, просто так тримали для краси. Але господар їх попередив, щоб вони ту пічку не включали. Він їх попереджав, що пічка є не в справному стані. Вони, видно, змерзли з дороги чи що, і скоріше всього, що то, то дало.
Загинула у власній квартирі. У п'ятницю зранку рятувальники отримали повідомлення про пожежу на вулиці Стрийській. Займання сталося у квартирі на другому поверсі чотириповерхового будинку. Аби потрапити у помешкання, рятувальники підіймалися на драбині та підважували двері. На місці пожежі виявили тіло сорокасемирічної жінки. Також вогнеборцям довелося евакуйовувати п'ятьох мешканців із верхніх поверхів. А за допомогою рятувального пристрою вивели на вулицю літню сусідку із третього поверху. Ліквідовували пожежу шістнадцять рятувальників та три спецавтомобілі. Загалом же ж на Львівщині у вогні цієї доби загинуло ще троє людей – літнє подружжя та дев'яносторічна жінка.
Власне, під час розвідки пожежі вогнеборці виявили у помешканні тіло власниці тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Наразі чому сталося займання та усі обставини події з'ясують правоохоронці.
У Галицькому суді обирали запобіжний захід трьом правоохоронцям. Одного з них підозрюють в організації злочинної групи, інших двох у пособництві та прикриванні злодіїв. Йдеться про групу з п'яти ромів, які з травня по серпень минулого року обкрадали людей на вокзалі. Усім правоохоронцям обрали тримання під вартою впродовж шістдесяти днів. Однак всі вони, щойно вийшли із зали суду, сплатили немалі застави. Від роботи їх відсторонили.
У Галицькому суді обирають запобіжний захід трьом правоохоронцям. Усіх підозрюють у тяжкому злочині з ознаками корупції.
За який передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років.
Першою слухають справу старшого оперативника сектору кримінальної поліції на станції Lviv при залізничному відділку поліції. За версією прокуратури, він є одним із двох організаторів злочинної групи, яка з травня до серпня минулого року обкрадала людей на вокзалі.
Не погоджуюсь, тобто ніякої якоїсь злочинної групи я не створював і в ній не перебував.
Та прокурори твердять, чоловік навіть телефонував до другого поліцейського співорганізатора, коли той був уже в СІЗО. Вони нібито обговорювали план тиску на ромів, аби ті їх не здали. Підозрюваний це заперечує, а на запитання судді, чи спілкувався з виконавцями злочинів п'ятьма ромами, каже теж, що ні.
Жодного разу не було в мене з ними ніякої розмови. Я лише їх раз один бачив, коли прийшов на виклик до слідчого прокурора. Тобто їх побачив там в приміщенні, але також там не спілкувався.
Правоохоронець просить про домашній арешт, та суд вирішує по-іншому. Тримання під вартою шістдесят днів з можливістю внесення застави розміром понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Оперативник її одразу і сплатив. Наступного поліцейського підозрюють у пособництві вчинення злочинів. Однак він нічого не сказав на свій захист.
Відмов... Відмовляюся.
Підозрюваний працює у поліції вже сімнадцять років. Суд його відсторонив від роботи та обрав запобіжний захід.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з утриманням у державній установі виконання покарань номер дев'ятнадцять. Строк дії ухвали становить шістдесят днів з моменту застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Цього поліцейського також не арештували. Він одразу сплатив заставу – понад дев'яносто тисяч гривень. Його напарника та третього патрульного вокзалу також підозрюють у пособництві вчинення злочину.
Він достовірно знав, що на території вокзалу працюють особи ромської національності, які здійснюють крадіжки. В той же час він, патрулюючи територію головного залізничного вокзалу, знаючи, де саме вони знаходяться, він не вживав жодних заходів, передбачених, е, значить, е, повноважень, які в нього були.
Третього поліцейського теж відсторонили від роботи. І він так само сплатив понад дев'яносто тисяч гривень застави. За час, поки працювала злочинна група, із чотирьох правоохоронців та п'ятьох ромів підозрювані змогли добре заробити.
Патрульні отримували за щоденно, ну принаймні ми це, ми в цьому підозрюємо і в нас є на це докази, суму стабільну в розмірі трьох тисяч гривень.
Натомість, за версією слідства, організатори злочинної групи брали від ромів половину накраденого за день. Марта Когут, Роман Миленький, ZAXID.NET. Новини.
Ліпнина на хіднику, уламки з фасаду поліклініки на вулиці Руській опинилися просто на трамвайній зупинці. І хоч трапилося це близько десятої години ранку, на людей каміння не втрапило. Працівники поліклініки майже відразу помітили це руйнування. Тротуар прибра... прибрали, небезпечне місце обгородили стрічкою. Медики розповіли, що частина фасаду відлітала і раніше, незалежно від погоди, були такі випадки навіть влітку. Щоразу поліклініка повідомляла про це міську владу. Надіслали листи і цього разу в управління історичного середовища та в райадміністрацію і мерію.
Впала гіпсова ліпнина з четвертого поверху. Ну, це вже не перший випадок, ми вже тричі при моєму керуванні тричі ми вже писали листи. Жодного разу, коли от падало, якось так нам повезло, що жодного разу не було ніяких ні людей, хоч то є якраз трамвайна зупинка.
Обов'язки мера Львова тимчасово виконуватиме Геннадій Васьків. Наразі йдеться про період з дев'ятого до сімнадцятого січня. Відповідне розпорядження Андрія Садового сьогодні оприлюднили у ратуші. Це пов'язано із офіційним початком передвиборчої кампанії і тим, що Андрій Садовий є кандидатом на пост президента. Вчора перебував на Франківщині, сьогодні на засіданні штабу в Києві. Написав у себе на сторінці у Фейсбук напередодні Садовий і додав, що всі виборчі поїздки здійснює за рахунок відпустки, на яку має право як кандидат в президенти. А от переїзд родини до столиці Андрій Садовий назвав нісенітницею і фейком. Що ж до Геннадія Васьківа, то він є заступником міського голови з питань економіки та фінансів. І, до слова, вже не вперше буде виконувати обов'язки першої особи міста.
До того мені вдавалося, коли були такі виклики, суміщати ці посади. Я думаю, що і на цей раз це вдасться. Тут є хороша команда, є багато заступників профільних, які всі працюють по своїх напрямках. Я думаю, питання координації, воно ніколи якби не стояло важким, і ми далі будемо робити те, що робили.
Наша пісня гарна і нова. Проект «Рагулайф» повертається до ефіру. Цього року свинство автовласників як ніколи в тренді. Тож перший випуск нового сезону до вашої уваги просто зараз. Потому дивіться ще наші традиційні рубрики. Більше ж новин шукайте на порталі ZAXID.NET та Ютуб-каналі. Щасти!
З новим свинством, панове, на арені все ті ж індивідуали, люльки Чорновола, в роздумах про розмитнення. Lviv відкритий для світу, чого ж не зробиш заради золотеньких туристів. Готель на Фурманській відсутність паркомісць вирішив дуже просто, зрізавши до біса стовпці. А це вже білоруси відзначились. По одному шикуйсь, це на Гавришкевича. І площа Франка, як завжди.
Традиційна забава для пасажирів електротрансу. Пересунь машину і їдь далі. Де ж іще припаркуватись, як не на тротуарі? Проспект Шевченка. Як було пройти повз цього малюка? Це премія Дарвіна. Без перебільшень. А як вам таке чудо паркування у самому центрі Львова? Просто поперек дороги. І вражаюча статистика цього разу від початку дві тисячі дев'ятнадцятого. За перші дні року свині львівські патрульні гальманули вже п'ятдесят шість випивох на дорогах міста. Святковий хмільний антирекорд склав три з гаком проміле. Не відстають від свинства за кермом і безколісні львівські зайці. В міському електротрансі за перші дні дві тисячі дев'ятнадцятого контролери взяли за вуха майже триста шістдесят вісім безбілетників. Скарбниця електротрансу вже поповнилась на тридцять з лишком тисяч гривень. Далі буде. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Рагулайф. Ви знімаєте, ми показуємо.
Тут живе тепло, тут живе затишок, тут живуть подарунки. Зустрічай Різдво у Парк Тауер, що на Стрийській вісімдесят шість.
Аптека на Марійській площі, що була розташована в будинку книги, переїхала на вулицю Зелену. Протягом дві тисячі вісімнадцятого року міськрада та орендар вели перемовини з власником приміщення «Надрами України», та компромісу досягнути не вдалося. Зокрема, орендодавець виставив аптеці претензію на понад триста тисяч гривень.
На жаль, для цієї аптеки, яка тут проводить, проводила діяльність, ці умови, які, в яких вони працюють з надрами України, вони як для юридичної особи, як для бізнесу виявилися неможливими для проведення. Вчора нас Надра України запевнили в тому, що вони зараз готують угоду про підписання договору з іншою аптекою, тобто аптека тут залишається. Для того, щоб люди були спокійні, що тут аптека збережеться, то потрібно звичайне оголошення, яке ми зараз тут і розміщуємо.
У міській раді обіцяють простежити, щоби збереглася і автентика, старі меблі і реквізит, який призначений для фармації.
Ця аптека не дожила фактично рік до свого століття, бо вона відкрилася в тисяча дев'ятсот двадцятому році. І зберігся весь інтер'єр, стелі, стіни. Власне, стільки часу минуло і сто років ми могли відсвяткувати, власне, з цими орендарями.
Нагадаємо, що суперечка про розмір орендної плати між власником приміщення та аптекою триває вже три роки. Торік дирекція закладу вперше заявила про намір переїхати.
На старий Новий рік у гості до Василя і Маланки. Фундація духовного відродження У Г К Ц у десяте влаштовує таке благодійне свято. Цьогоріч гостей чекають у неділю у семінарії на Хуторівці. Там буде нагода посмакувати різдвяними стравами, а також бавитися під музику гуртів «Ягоди», «Рококо», побачити показ вишиванок, а ще вистави театрів «Око», а також і «Люди, і ляльки». Гроші від свята передадуть шпиталю Шептицького для облаштування хірургічного відділення.
Ми хочемо багато колядувати, не тільки нова радість стала і Бог ся рождає, а ще ми цього року хочемо з співведучою розівчити і з, з, з усіма нашими е, глядачами, з усіма з нашими е, друзями, які до нас прийдуть, багато автентичних коляд.
п'ятнадцять країн, сотня мініатюр. У галереї мистецтв відкрили виставку робіт трієнале малих форм графіки у виконанні сучасних авторів з різних куточків світу. Демонструють найрізноманітніші техніки графіки, де поєднують старовинні прийоми з новітніми технологіями. Аби розгледіти найдрібніші деталі, глядачам пропонують скористатися збільшуваним склом.
Ця виставка знакова тим, що тут є не лише Україна, Польща, Білорусь, близьке зарубіжжя, а тут є представлена Іспанія, Фінляндія, Велика Британія, Канада, дуже багато цікавих авторів з різних країн.
Мистецтво у кризі. Цими вихідними відбуватиметься конкурс льодових скульптур. На площі перед оперним театром на очах у глядачів митці втілюватимуть свої задуми у кризі. Переможця назвуть у суботу. Кожен із авторів надихатиметься творчістю Йоанна Георга Пінзеля.
Темою ми обрали львівське бароко. Усі наші вісім скульпторів зараз працюють, опрацьовують дану тематику.
Поцілити в яблучко. У Львові стартував чемпіонат області зі стрільби з лука серед юніорів і дорослих. Робінгуди борються за потрапляння на національну першість. Чемпіон ігор нескорених Сергій Шимчак стріляє у талановитому товаристві. По праву руку від нього нацгвардієць Дмитро Афанасьєв, по ліву – олімпієць Маркіян Івашко.
Мені приємно, що я стріляю разом з Маркіяном Івашко. Це взагалі бомба. А ще тим більше на одному щиту. Ну, звісно, мені ще до нього далеко, ну вже карабкаюсь. Ще чуть-чуть і вже його перестріляємо. Ну, це в майбутньому.
Після Invictus Games Сергій Шимчак активно продовжує вправлятися у стрільбі з лука на тренуваннях і змаганнях, бо вже нероздільний із цим спортом.
Аби не гірше. Ні, ну, в принципі, міг би і краще, ну, я задоволений. Тобто я вже була така межа, що я е, мав такий ну, не дуже хороший результат і на ньому застряв. Тобто зараз на цій серії, на дистанції, я вже виліз з нього і таки, ну, доволі непогано.
Маркіян Івашко підкреслює, хоч і дехто з сильних опонентів зараз на зборах у столиці, конкуренція все одно серйозна. Тож розслаблятися не варто. На дебютних змаганнях цього року атлети демонструють хист на дистанції вісімнадцять метрів. За один день випускають в ціль шістдесят стріл.
У кожного спортсмена є завдання попасти той результат, на який він був готовий у даний момент.
От якщо людина стрільнула нижчий результат, чим була готова, значить вона з собою не справиться. Якщо стрільнула кращий результат, ну честь і хвала. Я вистріляв на той результат, на який був готовий.
Усього на лінію вогню вийдуть більше сотні лучників. З-поміж них оберуть по шестеро чоловіків, жінок та юніорів на чемпіонат України, який прийме наше місто.
Зараз просто, коли вкатуєшся в цей сезон, потрібно тільки ставити таку ціль на техніку, тому що техніка дасть результат. І ми тут щось пробуємо, щось міняємо. Ну, це такий переглядовий старт перед чемпіонатом України.
Свист стріл на турнірі буде чутно аж до кінця тижня. Після кваліфікації спортсмени зійдуться в олімпійському раунді.
Зустрічаються кращі спортсмени з тими, хто там е, займається там тридцять друге місце там. І вони між собою вирішують е, по балам. Бо за перемогу дається два бали, за нічию один бал і за поразку один, нуль, нуль балів. І так до рахунку шести балів.
Також визначатимуть найуміліших на блочних луках. Марічка Кулачковська, Віталій Дорош, ZAXID.NET. Новини.
Парус Девелопмент презентує наймасштабніший проект Парус Сіті на Кульпарківській. Старт продажу другого будинку відкрито. Обирай житло нового покоління. Деталі на Парус Сіті Lviv.
Соціальний галицький ярмарок вітає всіх із прийдешніми новорічними та різдвяними святами. Завітайте до нас на вулицю Зубрівського, один і Мазепи, двадцять сім.